Є серйозне погіршення, сказав Гетманцев про доходи середнього бізнесу. Голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев написав у себе в Телеграм про те, що перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року великі та середні підприємства закінчили з фінансовим результатом плюс двісті сорок один мільярд гривень. Це на дванадцять з чимось мільярдів гривень або майже на п'ять відсотків менше, ніж було за аналогічний період минулого року. Тоді це було десь двісті п'ятдесят три з половиною мільярди гривень. Найгірша ситуація у сільському господарстві, де більше ніж п'ятдесят шість відсотків підприємств були збитковими. Торік це було тридцять вісім відсотків. Також серйозно погіршилася ситуація в охороні здоров'я. Частка збиткових зросла до сорока дев'яти відсотків, хоча в тому році це було двадцять дев'ять відсотків. У транспорті та логістиці сорок два відсотки підприємств були збитковими. Натомість готельно-ресторанна галузь продемонструвала покращення, каже Гетманцев. Частка збиткових знизилася, була шістдесят чотири відсотки, стала двадцять дев'ять відсотків. Чудова аналітика від пана Гетманцева, яка показує, що всі покращення детінізації та дерегуляції ну, не працюють. З року в рік ситуація в економіці погіршується, але чиновники нічого не збираються змінювати. Незмінною залишається і стратегія щипати гусаків, щоб там не було. Підвищення податків, це намагання зробити детінізацію в Україні, в економіці веде до того, що ще більше бізнесів закриваються, бо не можуть конкурувати, не можуть сплачувати ці високі податки. Але дуже важливо, що податки сплачує не сам бізнес. Всі податки, які Гетманцев направляє на бізнес, підвищує, сплачуємо ми з вами, як споживачі їхніх товарів і послуг. І коли податки для бізнесу підвищуються, не треба радіти, друзі, бо платимо ці податки все одно ми з вами.